Власне, чим чіпляють книги Щепана Твардоха? Я буквально в попередньому відео розповідала, показувала вам новинку від «Фабули». Це роман Щепана Твардоха «Покора». І я буквально декілька годин тому прочитала цей роман і е, вирішила поділитися з вами своїми враженнями. Чому, що мен, чому мені так сподобався цей роман, що мене зачепило. Друзі, всім привіт! Я Людмила, і ви на моєму книжковому каналі Books and Life. Залишайтеся зі мною, поговоримо сьогодні про твори Щепана Твардоха, зокрема, якраз про його роман «Покора». Я вам показувала у попередньому відео цю новиночку від видавництва «Фабула» і е, говорила, що дочитую цей роман в процесі читання. Отже, я його дочитала. Також у моїй бібліотеці є ще два романи, знову нагадаю, тим, хто не дивився моє відео, це «Морфій» і це його роман «Король». А взагалі, Щепан Твардох, він починав писати наукову фантастику, оповідання. Згодом виходили його романи. І одним з перших романів, який він написав і вийшов від друку у дві тисячі десятому році, був роман «Вічний Грюнвальд». Потім вже почали з'являтися інші відомі романи, такі як «Морфій» дві тисячі тринадцятого, здається, року. І пізніше, дві тисячі чотирнадцятого року, вийшов роман «Дракон», і дві тисячі сімнадцятого року якраз з'явився, вийшов з друку його роман «Король». І ось дві тисячі вісімнадцятого з'явився «Покора», а переклали ось у нас нещодавно цей роман. Перекладач всіх романів українською, трьох романів Остап Українець. До речі, роман «Король» вже має продовження. дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшло, вийшло продовження «Короля» під назвою «Королівство». А дві тисячі двадцятого року вийшов у Польщі телевізійний серіал за романом «Король». Хочу переглянути, до речі. І е, я, коли почала цікавитися творчістю Щепана Твардоха, зрозуміла, чим він саме так чіпляє. Е, тема така основна його романів, я можу це підтвердити, тому що прочитала небагато, всього лише два романи, але це пошук людиною сенсу свого життя. І це дуже так проявляється яр, яскраво у романі саме «Покора».
Стиль автора був для мене впізнаваний в цьому романі. Я зрозуміла це, тому що "Король", я дозволю собі трошечки буквально за стилем порівняти ці два романи, вони дуже різні, але ось початок обох романів, він дещо схожий, тому що у романі "Король" тут людина поважного віку, такий похилого віку єврей, він пише сповідь свого життя, він друкує її на друкарській машинці. А в цьому романі, в романі "Покора", молода людина, це Алоїс, Алоїс Покора, це його ім'я та прізвище. Покора з польської смиренність, така скромність. Він ніби веде оповідь. Я коли почала читати, мені дуже сподобався, до речі, початок і сам стиль. І тому я порівняла з романом "Король". Тут Алоїс Покора, головний герой, він знову ж таки він веде оповідь. У "Королі" там він друкує, пише, а тут він розповідає. Оповідь у романі ведеться від першої особи, що також мене дуже приваблює в романах. Коли починаєш читати, ти занурюєшся в події військові. Війна, війна, яка закінчується, це Перша світова війна. Тло в романах Щепана Твардоха, ось в цих обох романів і у Морфію, я так розумію, судячи з анотації, це історія, історичні події. Якщо у романі "Король" це за два-три роки до початку Другої світової, що відбувалося у Варшаві, злочинні розбірки, ось цей кум Каплиця і цей боксер, який працював на цього злочинного елемента, скажімо так. Це ось про це йдеться мова у романі "Король". А тут історичне тло – це поразка Німеччини у Першій світовій війні. Тобто це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки, роки, революція, будуть перегуки з Російською революцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І це Верхня Сілезія, це Берлін, це інші місцини, і мова, відповідна, вона різна у романі. Тут ви почуєте, коли будете читати, це ніби ти чуєш таке, ну, відголосся цих мов. Це німецька, це польська, це сілезька.
І напрочуд вдало ось вписується в цю оповідь звучання ось якраз цих мов і дуже гарний переклад Остапа Українця. Тут ви зустрінете протягом читання, а бачите, скільки в мене вже закладинок, і я тут і підкреслювала, і якісь замітки собі писала, дуже багато я підкреслювала олівцем. І зустрінете тут безпосередньо назви міст, місцин мовою оригіналу, або польською, або німецькою. Є певні діалоги, на які є, звісно, і переклад. Це більше тут наприкінці роману ви будете зустрічати. Але є такі слівця, здається, що вони не дуже зрозумілі, але настільки вони створюють атмосферу, що ти просто не замислюєшся, що тобі щось незрозуміле. Все стає ясно надалі, коли читаєш, і зрозуміло. Якщо буде турбувати якась історична подія, або ось про Верхню Сілезію, можна почитати, загуглити, і це надасть вам додаткових якихось відомостей про ті часи, коли, врешті-решт, відбувалася і ось ця революція, і всі ті події пов'язані з поразкою Німеччини у Першій світовій війні. війни, війні. Тематика дуже-дуже обширна. По-перше, ось це становище, у якому опинилися військові, а головний герой Алоїс, він отримує поранення. Починається все в окопі, коли ми читаємо, дізнаємося, що він командир чоти, такого підрозділу штурмовиків, які починають здійснювати наступ. І гинуть його друзі, з якими він вже багато років на війні, а він пройшов чотири роки війни, головний герой. Він в окопі, його, отримує він поранення і рятує його тільки шолом стальний. Він опиняється у лікарні, у шпиталі у Берліні, його туди доставляють, але він не пам'ятає, як все це відбувалося саме після поранення. І він розгублений. І ось ця тематика військові після поразки в Берліні, в інших містах, вони не знають, так як і Алоїс, до якої сторони тепер пристати, тому що в місті, в Берліні, починається, ну, відбуваються такі зачатки революційних подій, боротьба за соціалістичну республіку, пов'язана все це з революцією в Росії. Тут будуть з'являтися і Карл Лібкнехт, і Роза Люксембург на сторінках роману.
А з іншого боку контрреволюція. І ось ці військові, які пройшли горнила цієї битви, тієї величезної війни, вони ну, опинилися викинутими кудись невідомо куди. Алоїс, він не мав прихистку. Медсестра порадила йому піти з лікарні, тому що вони вже що мали йому зробили, допомогли, але в нього ще рана не загоїлася на голові. Він дуже схуд, його пограбували, в нього не залишилося жодного, ну, ніяких коштів взагалі до подальшого якогось існування свого, налагодження якихось, якогось свого побуту. І вона е, каже йому, щоб він пішов за певною адресою, хоча б і дізнався, де можна знайти прихисток, що він і робить. Він вирушає вуличками Лондона. Тобто це одна з тем, якої торкається е, Щепан Твардох у своєму романі. Ось це, ця незрозумілість, що далі робити. Алоїс не розуміє. І він шукає підтримку у своїй коханій, якій він розповідає про все те, що з ним відбувається. І тут вже ми дізнаємося, що є така лінія кохання до якоїсь загадкової жінки, яку звати Агнес. Ми уривками про неї дізнаємося ось саме з думок Алоїса. Він нам розповідає, але так уривчасто. І ця жінка на перших сторінках, вона видається напрочуд загадковою такою особистістю. Чому саме їй сповідується Алоїс? Будете читати, дізнаватися. Тут дуже багато рефлексій головного героя. Він постійно роздумує, роз... він замислюється над своїм життям. Багато сторіночок цьому присвячено, він шукає сенс свого життя. Він взагалі-то не хоче ставати на жоден бік. Ні за революціонерів, соціалістів, ні контрреволюціонерів, які організовували такі, знову ж таки, загони і відстоювали Німеччину, яка, як вона, як воно було раніше. Тобто тут боротьба з обох боків. Але тема ось ще така, що людина, вона пристосовується до будь-яких життєвих обставин. І коли ви будете читати, будете дізнаватися так, як і я, що, по-перше, йому прийшлося, він не дуже цього прагнув, але став на бік революції. І тут дуже також яскраві персонажі, з якими знайомить нас автор, будете про них читати, більше дізнаватися, але це його революційні товариші.
Баронеса, яка надала йому прихисток. Це така спільнота Л Г Б Т буде зустрічатися навіть на сторіночках роману. Це інші, інші дуже характерні персонажі. Алоїс розмірковує про своє дитинство і стає зрозумілим, що він дуже багато страждав. І ось якраз тема, коли описані багатодітні родини, на прикладі родини Алоїса, його сім'я, яка складалася дуже з великої кількості осіб, дванадцять дітей в них, в них було, здається. І взагалі мама загинула при родах, коли народжувала, народжувала вона майже щороку. І е, коли близнят вона народила, вона взагалі загинула. І тут дуже інтригуючий момент, ви будете читати, і тільки десь всередині книжці, більше до кінця оповіді, ви дізнаєтеся ось цю сімейну драму, яка якраз стосувалася матері Алоїса. Але, врешті-решт, і батька. Але про все це вже будете дізнаватися згодом, саме з оповіді Алоїса. Тобто це від першої особи Алоїс не пише, а просто розповідає ось цій Агнес. Агнес, в неї така роль, як я зрозуміла, в тому, що вона спонукала його бути рішучою людиною, не поводитися як обиватель, там простий, простий чоловік, а бути, набувати якоїсь сміливості, хоробрості. І саме завдяки спогадам про свої зустрічі з Агнес він е, і виживав в, в певних ситуаціях. Вона для нього була як якийсь ідол, ця Агнес. Як все буде наприкінці роману, це дуже цікава історія. Взагалі, закінчення, фінал мене трошки вразило. Закінчення роману, воно не зовсім закритий такий фінал, але, можливо, кому як. Поділіться, хто читав. Дуже щемливе закінчення, я була просто збентежена. Взагалі, в мене такі емоції були саме збентеження. Я просто, коли закінчила читати, не могла навіть на Goodreads толком написати якийсь розгорнутий відгук, тому що потрібно було все це якось осмислити, осмислити ось усе це життя головного персонажа Алоїса, Алоїса Покори.
Він все своє життя був таким впокореним, починаючи з навчання в гімназії. Тут е, цікава буде історія як священник. Це знову ж таки буквально ну, на, в, перш, в першій главі роману, е, коли він розповідає про своє дитинство Агнес, він розповідає, як потрапив взагалі до гімназії. Ще, що оплатив навчання чомусь, чому ви дізнаєтеся наприкінці роману, священик місцевий, який вигадав таку причину, що нібито йому колись допомогли, і він тепер хоче допомогти Алоїсу отримати освіту. І Алоїс опиняється в гімназії, але як там над ним знущалися. І ось один з негативних персонажів – це якраз хлопчисько, так його і звали. І Алоїс, вірніше, так його назвав Алоїс. І він говорить Агнес, що я не хочу писа-, я не хочу говорити, вимовляти тобі його справжнє ім'я. Це причина моїх знущань, причина того, що я не можу бути впевненим в собі, не можу дати відпір йому. Це був хлопчисько. Але була і інша людина, чоловік, який з багатої родини і який йому допоміг. Буде й такий образ, який виявиться одним з таких головних, що його підштовхнув до певних дій, і який цей образ, це Смілью, здається, його звали, він вплинув повністю на життя, як це сталося, почитаєте, на життя Алоїса. Ось такі події, дуже непрості, відбувалися на вулицях міста Берлін, в інших місцинах. Люди повсякчас обговорювали події, обговорювали поразку Німеччини, хто був за соціалістів, хто, особливо військові, вони вступали в лави якраз борців за відновлення Німеччини. І різні, різні перипетії, які відбувалися на життєвому шляху Алоїса. Основна тема – це життя маленької людини, яка потрапила ось під жорна подій історії, під жорна революції, яка опинилася на зламі такому століть, і незрозуміло, незрозуміло, як можна було вижити в цьому, в цьому світі жорстокому, і до чого призвела певна нерішучість, нерішучість Алоїса наприкінці роману, і це сприяло тому, що сталося.
Трошки загадково, але ви самі, друзі, почитаєте, я думаю, що вам буде цікаво читати цей, цей змістовний роман. Взагалі дуже деталізує своїх героїв, деталізує події, які відбуваються, історичні події, ось опис цього історичного тла автор, він робить це майстерно. Інші персонажі, їх доволі багато, це і члени його родини, його сестра Анна, його братики. Будь про кого пише Щепан Твардох, це дуже так, ну, вимальовується просто детально, і ти уявляєш собі цього персонажа. До прикладу, і батько, батько, який той вмів робити, що робив, вибачте за тавтологію, дітей, що щороку народжувала мати Алоїза цих дітей. Але батько з, ось зі слів якраз Алоїза вважав це такою помстою світу, що він так живе, що він толком не може забезпечити повністю родину. Ось діти народжувалися, це так він виявляв свій гнів, своє невдовольство світом, світоустроєм, що так вже в родині повелося, що він не зміг вирватися, і все життя він тридцять років працював і фізичною цією дуже важкою працею шахтаря. І нікуди було від цього подітися. І він вирішував, нехай буде більше дітей, але він не приділяв їм жодної уваги. І ось наприкінці книги буде дуже цікавий діалог з батьком, з батьком Алоїса. Тут ще є загадка одна, але я думаю, що ви її самі будете розгадувати, пов'язана якраз з Алоїсом та його родиною, не тільки з матір'ю. Дуже, дуже такі моменти, вони інтригуючі дуже. Самотність Алоїса, неустанний такий пошук своєї ідентичності, свого сенсу життя, коли він не міг жити простим життям. Тут буде багато сторіночок присвячено тому, як він намагався це зробити, йому радили завести родину, жити спокійним життям, але з огляду на те, що він пережив, чи зможе він жити таким життям. Чим все завершиться, хто зіграє вирішальну роль в його подальшій долі. Читайте. Дуже атмосферний роман Щепана Твардоха «Покора». Мова, я ще хочу зазначити, окрім перекладу, звичайно, що і сама мова написання, вона затягує, затягує, і хочеться читати, не хочеться закривати книгу. І ось якраз Ця, ці дві речі, мова написання і основна тематика, пошук своєї ідентичності, сенсу свого життя – це ось основне, що привабило мене і приваблює, може, і в подальшому буде приваблювати в творах Щепана Твардоха, зокрема в романі «Покора». Щоб передати настрій і, в принципі, стиль автора, я хочу зачитати вам невеличку цитату. Один світ помер, інший не народився. Вихудлі люди навколо, нагло, поодинокі й самотні, позбавлені риштування суспільного ладу. Люди прагнуть того ладу, але ми прийшли його збурити. Чотири роки я помирав в окопах і не помер. На початку думав, що роблю щось гідне і велике, а ти, Агнес, була єдина відома мені особа, котра від початку вважала війну дурницею. Але потім я вже знав, у якому великому божевіллі беру участь, і єдине мало для мене значення – не померти. І я не помер. Багато я могла б вам ще і зачитати, і щось цікаве розповісти про певні сторінки роману, але, звичайно, що потрібно читати. А цей роман залюбки можна було б обговорити на засіданнях книжкового клубу і, ну, виразити якось свої думки, висловитися з певних моментів. А тут їх, повірте мені, дуже-дуже багато. Ось я писала на берегах рефлексії минулого життя. Є в мене такі написи «жах» про події, які відбувалися після шпиталю, як він її любить, цю Агнес, і яка буде її роль, чим все завершиться. І наприкінці також на обкладинці є вислів, який буде зустрічатися буквально на, в першій главі роману. Я густо переплетений жмуток розпачу, страху, самотності й розгубленості. Наді мною немає Бога. Немає Бога в мені, немає біля людей, немає біля мене людей. І ще хочу сказати про обкладинку, буквально декілька слів. Дизайнер, дизайнер обкладинки, дуже гарна обкладинка. Дизайнер обкладинки І М Дубровський. Висловлюю подяку. Вона дуже для мене ну, така виразна, дуже точно вона передає всі події, які тут відбуваються. Це, я вже казала у попередньому відео, це такий якийсь вітраж, вітраж подій, вітраж людей, вітраж героїв, які є, існують, живуть, гинуть на сторінках роману «Покора». Ось, а на зворотньому боці обкладинці ось так виглядає.
І коли ви, я читала, я зверталася до обкладинки, розглядала, тут є і машина, на, на якій вони їхали зі своїм другом, що його рятував. Це і олень, а, полювання, дуже яскравий момент в описі певних подій. Всім щиро дякую, друзі, дякую спонсорам каналу за, за підтримку, а також всім, хто підтримує. Підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що вам тут затишно, приємно послухати, поговорити про книги. Ваші вподобайки, ваша підписка, вона буде трішечки допомагати моєму відео, моєму каналу підніматися вверх і якось надалі просуватися. Тому я щиро всім вдячна. До нових зустрічей на каналі, до нових теплих історій. Я планувала розпочати марафон читання детективів, але ще подумаю, в мене є книжечка на огляд, і мені хочеться відволіктися від такої драматичної, трагічної історії. А детективи, вони теж дуже такі бувають напружені, особливо трилері, трилери. Тому, можливо, я перед марафоном, який я обов'язково проведу, я, ось у мене є книжечка, я в шортс відео вам показала, Олени Макарчук, нашої сумської письменниці, «Листи до Фроди». Можливо, я почитаю цю книжечку, не відкладаючи, і візьму її на влог. Це збірка оповідань. А трішки так розвантажу свої емоції, хоча не знаю, про що тут оповідання, але думаю, що тут тематика різноманітна, як сказала авторка. А вже після цього проведемо з вами марафон. Тож готуйтеся до марафону читання детективів, обирайте собі детективи, будемо читати разом. Можливо, я оберу п'ять детективів. Я вагалася, хотіла сім обрати, але це, ну, дуже складнувато. Відразу я хочу і читати протягом дня, і знімати коротеньке відео про те, що прочитала кожен детектив. Тому оберу, можливо, п'ять детективів за п'ять днів. Ви можете обирати собі детективи будь-яких авторів, можна трилери брати, тобто або детективи суто, або детективи-трилери на ваш будь-який смак. Будемо читати разом з вами. Давайте почнемо десь з понеділка, і я запущу цей марафон. А до понеділка, наступного понеділка, я почитаю листи до Фроди. Я думаю, що це буде гарне читання, і ви не пожалкуєте, коли подивитесь моє наступне відео. Па-па, друзі! Берточка знову, вона тут охороняє мої книги, тут на столику, поруч зі мною. Зараз я вам її знову покажу.
Ми їй зробили нову поличку, щоб вона на стінку, на високу могла заплигнути, да, Берточка? І їй буде там більш зручніше тепер, да? Соня. Це в нас така Соня, яку звуть Берточка. Берточка, попрощайся. Па-па! Па-па, друзі, дякую вам за увагу.